Гурток "Основи журналістики" Центру дитячої та юнацької творчості існує не так давно, а одна з його учениць вже здобула перемогу у конкурсі есе.
В цьому навчальному році, саме 16-17, гурток "Основи журналістики" тільки розпочав свою роботу. Ми працюємо взагалі, гурток діє на базі НВК ЗНЗ перших третіх ступенів номер 19 "Лісова казка", але також ми намагаємося охопити і інших дітей з інших навчальних закладів. Так, у нас навчається і дитина із ліцею інформаційних технологій. На наших гуртках ми намагаємося дати дітям профорієнтаційну роботу, щоб вони зрозуміли, чи це дійсно їхня робота, чи вони справді хочуть пов'язати своє життя з журналістикою. Тому ми намагаємося освоїти теоретичний матеріал, який в подальшому дасть їм змогу на практиці зрозуміти, чи це їхнє, чи ні. Так, у нас в гуртку навчається Сантул Крістіна, яка навчається на індивідуальному навчанні. В цьому році ми прийняли участь у конкурсі "Я журналіст", і Крістіна війшла до тридцятки найкращих дівчат, які написали есе "Чому я мрію стати журналістом". Її запрошують відвідати курси, і по завершенню цих курсів атестат про проходження цих курсів вона може додавати при вступі до будь-якого вузу, і це зіграє для неї колосальну роль.
Крістіна Сандул хоч і нещодавно відвідує гурток "Основи журналістики", проте вже вирішила, що після завершення школи вступатиме на факультет журналістики.
Навчаюсь в 10 класі. Взагалі-то мій профіль математично-інформаційний. Я дуже довго вагалася з вибором професії, адже хотіла, щоб професія була цікавою та можна було повідомляти про нову інформацію інших людей. І обрала професію журналіст, так як вона, в принципі, підходила під критерії.
Крістіна взяла участь у конкурсі есе "Я журналіст". На перемогу вона не сподівалася, бо це лише одна з її перших робіт. Проте дівчина була приємно вражена звісткою про перемогу. Крістіна рішуче наближається до своєї мрії і знає, якими якостями має бути наділений справжній журналіст.
Журналіст має бути креативним, допитливим, також бути розумним, тому що зібрати усю інформацію докупи – це, ну, теж треба, ну, думати. <laughs> Повинен бути комунікабельним, тому що якщо, ну, ти не зможеш знайти спільну мову з людиною, то ти не зможеш ну, більше дізнатися про ту або іншу подію.
За перемогу у конкурсі Крістіна отримала запрошення на дводенне навчання в Острозьку академію, що на Рівненщині. Навчання відбудеться наприкінці лютого.